Шановні колеги, ми раді вітати вас на спільному медіабрифінгу керівника Офісу Президента України Андрія Єрмака і радника Президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Джейка Саллівана.
Рад вітати мого доброго друга, великого друга України Джейка Саллівана, з яким дійсно за всі ці вже більше 2 років ми провели безліч і телефонних розмов в різні періоди доби, і вночі, і вранку, багато зустрічей. І сьогодні дійсно були дуже важливі наші розмови. Ми обговорили ситуацію на фронті, ми обговорили ситуацію щодо дійсно наших потреб, обговорили ситуацію щодо підтримки Сполучених Штатів. Я дійсно сьогодні вкотре почув від пана Саллівана абсолютно безспірну тезу про підтримку Сполучених Штатів, про двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Ми точно знаємо, що сьогодні адміністрація президента Байдена і вся команда, і безпосередньо Джейк робить все можливе для ухвалення так необхідного нам пакету допомоги. Але я також хочу сказати, що наш стратегічний партнер Сполучені Штати навіть в цій ситуації знаходять можливість, і ви знаєте, що навіть не чекаючи ухвалення цього пакету, ми отримали тиждень тому новий пакет допомоги. Для нас дуже важливо, що ми знаходимося на різних рівнях в постійній комунікації, і наші військові на постійній щотижневої комунікації, розвідки і так далі. Тому сьогодні була дуже змістовна наша зустріч. Ми проговорили і підготовку до Вашингтонського саміту, і підготовки щодо проведення першого інаугураційного саміту щодо формули миру. Ви знаєте, що Сполучені Штати, я хочу сказати, і особисто Джейк з самого початку підтримує це, і президент Байден, і не просто підтримує на словах, а й робить дуже багато адвокації з іншими країнами, особливо з країнами Global South.
Тому я дякую Джейку за його сьогоднішній візит, за нашу дуже продуктивну розмову. Ну і ми будемо готові, щоб не зволікати час, будемо готові відповісти на ваші, на жаль, небагато питань, тому що дійсно дуже мало часу. Дуже дякую вам.
Дякую за гостинність. Дякуємо за партнерство, з яким ми працювали через виклики та можливості, що стали перед нами протягом складних останніх 2 років, поки Україна мужньо боролась проти натиску Росії.
Against the imperial onslaught of the Russians.
Рік тому, останнього місяця, я був тут з президентом Байденом під час історичного візиту до Києва через рік після повномасштабного нападу Росії.
President Biden came
Президент Байден приїхав з підтримкою українців та посланням до світу, де він сказав, що навіть не дивлячись на виклики, поставлені жорстоким агресором Росією, Київ все ще стояв, Україна шпильками злюбився, вільний.
Ukraine still stood proud and a year later, 2 years
А зараз, через рік, через 2 роки, після початку цієї жорсткої атаки на вашу суверенність і територіальну цілісність, Київ все ще стояв, Україна все ще стояв.
Ukraine stands because
І це стало можливим через мужність і відвагу, кмітливість і витривалість українців.
on
Ми в захваті від США. Я сьогодні тут, щоб сказати, ми віримо в вас, ви переможете.
believe we
Ми впевнені, що ви збудуєте світле майбутнє для українців, сильнішу демократію, стійку країну, яка відб'є майбутню агресію.
future aggression.
Ми ваш партнер на кожному кроці. Також хочу сказати, вірте в США.
You should believe in the United States.
Ми з вами з початку війни.
Since this war began,
Ми надали велику підтримку, і так буде щодня.
we will continue to do so every day in every way we know how.
Знаю, тут є питання через дискусії в Конгресі та тому, що минулі місяці без додаткового закону.
Without the supplemental bill coming through, the package
Ви заслужили допомогу, за яку Байден бореться.
Biden is fighting for every day is $60 billion.
Сенат ухвалив 60 мільярдів доларів, тепер працюємо з Палатою представників.
But
Але ми впевнені, що впораємося.
we will get this done.
Отримаємо цю допомогу до України. Ми не просто чекаємо.
Not mention
Як Андрій згадав, лише тиждень тому оголосили пакет допомоги на суму 300 мільйонів боєприпасів, протиповітряної оборони та інших критичних поставок, які потрібні зараз на передовій.
White House right
І ми терміново передаємо це вам.
So we're
Робитимемо все можливе, щоб далі підтримувати вас на шляху вперед. Долучимо до роботи решту світу, коаліцію з більше ніж 50 країн, що стоять разом на підтримку України, борючись з цим ударом, що нестримно атакує вас кожного дня.
working
Разом працюватимемо, поки Україна не переможе. Ще раз дякую за гостинність і чекаю на запитання.
And again, thank you For your hospitality, and I look forward to hearing your questions.
Практично ми говоримо кожного тижня, говоримо онлайн. Багато за ці 2 роки було і офлайн зустрічей. Які наші плани? Ну, ви знаєте, що наш план один, наш план перемогти в цій війні і зробити все, що для цього необхідно. І я в цьому хочу ще раз вас переконати, що сьогодні ми дуже детально, я дуже ціную, що з Джейком не потрібно ніколи, знаєте, так, як буває іноді, повертатися і говорити про попередні серії, да, і там щось нагадувати, щось дуже довго роз'ясняти. Він завжди абсолютно там чітко проінформований. Ми завжди говоримо абсолютно конкретні речі. І чесно вам скажу, що по дорученню наших президентів, але дуже багато речей саме в наших розмовах, саме в наших консультаціях допомагають потім приймати відповідні рішення. Будемо робити це і далі. І я ще раз хотів би подякувати, тому що сьогодні дуже важливо було зробити таку звірку годинників, що відбувається саме сьогодні. Ми мали також можливість почути і думку деяких і наших військових для того, щоб розуміти, що нам потрібно саме сьогодні, де ми знаходимося, які наші плани на 24 рік. І я дуже радий, що у нас нема жодних протиріч в цьому, і Сполучені Штати не просто підтримують нас у боротьбі. Сполучені Штати впевнені в тому, що, і ви чули навіть останнім часом заяви і міністра оборони Ллойда Остіна про те, що і Сполучені Штати, і союзники ніколи не дозволять Росії перемогти Україну і мати якийсь-небудь успіх. Тому ось так. Дякую.
І я стояв на різних подіумах, заявляючи, що Україна має перемогти.
Here today,
Сьогодні я говорив, Україна має взяти гору. Що це значить?
what does that mean? That means that
Це означає, що Україна вийде з цієї війни суверенною, незалежною, вільною, здатною відбити майбутню агресію з міцною динамічною демократією, з глибокими демократичними інститутами, з економікою, що зростає не лише в традиційних галузях, а й у високих технологіях, у сферах, де ви впроваджуєте інновації, незважаючи на атаки Росії, ви впроваджуєте інновації.
economy that's not just in traditional industries, but in high areas where you're innovating face From our Perspective, we are going to work to make that happen.
Це є перемогою, і ми щодня працюємо над цим. Є важлива військова складова, надання потрібної підтримки, постачання та зброї для хороброго українського війська, щоб вони могли ефективно виконувати свої обов'язки на полі бою.
To that, and weapons to be able to effectively do what they need to do on the battlefield. There is intelligence cooperation, cooperation
Ми взаємодіємо у сферах розвідки, економіки, дипломатії, працюємо над демократичними та економічними реформами.
we do together to work on democratic reforms and economic reforms.
Це всеосяжний комплексний підхід, це спільне зусилля уряду США, схвалене нашим президентом як ключовий пріоритет Сполучених Штатів, бачить Україну, що не просто переможе, а досягне успіху.
So this is comprehensive across the board, all hands on deck effort the U.S. government directed by our president as a key priority of the United States to see
Досягне успіху в довгостроковій перспективі і процвітання. Це те, що заслуговує кожен українець, і це відповідає національним інтересам безпеки Сполучених Штатів.
succeed in the long term And that is something every Ukrainian deserves, and it's also reflected in the national security interest of the United States.
Спочатку друге питання.
We
Ми вважаємо, що Росія вже зазнала поразки в цій війні. Що Росія мала намір робити?
what
Витерти Україну з карти.
off the map
Викреслити з історії саму ідею буття українця.
has already failed.
Їй вже не вдалося цього зробити.
Failed its assault on your because Ukrainians
Вона невдала атака на вашу столицю, бо українці супротивилися і захистили столицю. Їй не вдалося придушити демократично обраний уряд України.
crush. It failed
Їй не вдалося пригнобити дух українського народу.
and
Отже, план, сформульований Путіним і Росією на початку цієї війни, не було здійснено і ніколи не буде здійснено.
design set out by Putin and Russia at the start of this war and will never be fulfilled.
Але цього замало. Врешті-решт, ми хочемо побачити ситуацію, в якій Україна більше не страждає від загрози і натиску російських військ, і де вона може бути не тільки вільною та незалежною, але й безпечною та захищеною.
Which Ukraine no longer suffers threat and the onslaught of the Russian and where it can stand not just independent, but safe and secure as well.
Це те, до чого ми працюємо. Щодо атак, ви будете розчаровані, адже я не маю нічого оголошувати з цього питання сьогодні публічно.
With respect to attack, nothing to announce today. When we do have something
Коли у нас буде спілкування, ми обов'язково його поділимося.
I will say we had very constructive discussions about our military support, the capabilities that are necessary to ensure that support is as effective as it could possibly be.
Але я скажу, що ми мали дуже конструктивні дискусії щодо нашої військової підтримки і можливостей, що необхідні для забезпечення ефективної підтримки.
Що треба відкласти. Вважаю, що треба використовувати даний момент. Ви знаєте, що остання зустріч в Давосі зібрала 84 країни. І я вважаю, що кількість цих країн зростає. Дуже важливо не дати можливість Росії роз'єднати світ, чим вона займається. А саме Україна, вона збирає світ. І це дуже важливо робити, не втрачати час. Для нас, ви знаєте, на війні час – це людське життя, це руйнування нашої країни. І це війна, яка не закінчується, ми живемо в цьому.
Саме тому ми дуже наполегливо працюємо. Це непроста робота. Я вже багато разів про це говорив. Це така дійсно ювелірна робота з кожною країною. Але дуже важлива робота. Я хотів би подякувати нашим партнерам і Сполученим Штатам за те, що вони нам допомагають в цьому і нас чують. І я можу вам сказати, що навіть останній візит спеціального представника Китаю, він дає таку обережну надію на те, що Китай також буде приймати в цьому процесі участь. Ми на постійному контакті, особливо з країнами Global South, тому що, ну, дуже важливо, ви ж самі розумієте, дуже важливо, вони живуть, на жаль, там дуже багато російського наративу, дуже багато неправди про те, що відбувається на фронті. Ну і всі ці речі пов'язані між собою, тому що наші успіхи на фронті і успіхи на дипломатичному фронті, вони разом саме мають дати той результат, який так потрібен Україні.
Шановні, я впевнений, ми досягнемо плану А.
That we will achieve Plan A. We
Отримаємо сильну підтримку у Палаті для пакету допомоги Україні.
Ukraine, we will.
Гроші будуть відправлені, як і має бути.
So
Не думаю, що сьогодні треба говорити про план Б. Часу вже потрачено багато, ми обоє це знаємо.
and I know that, and you know that.
Я не робитиму прогнозів, коли саме це буде зроблено, але ми докладаємо всіх зусиль, аби зробити це якнайшвидше. Президент Байден щодня працює над цим, щоб доставити пакет до палати. Але я сьогодні не можу зробити конкретний прогноз.
Specific prediction today.
Ви знаєте, коли ми з Джейком по дорученню наших президентів почали говорити на предмет, навіть тільки теоретично, щодо можливого якогось документу, який потім був узгоджений в Вільнюсі і став декларацією, яка почала низку підписань угод щодо безпеки України. Ви знаєте, тоді мало хто вірив в це. І це було такому. Навіть сьогодні багато людей підходять і говорять, ви знаєте, ну ми не думали, що це стане реальністю. І дійсно, з самого початку ми почали про це говорити. Я хочу вам сказати, що безпосередня участь Джейка і його лідерство в тому, щоб Всі країни на той момент G7, а сьогодні це вже більше 30 країн, скоро буде 40, і вже є конкретні угоди щодо безпеки, і ми сьогодні працюємо наполегливо. Я думаю, що дуже скоро ми зможемо підготувати, і наші лідери зможуть підписати угоду зі Сполученими Штатами, яка дійсно, я впевнений, буде історичною. І ви знаєте, це передбачає дійсно спілкування не просто там якесь формальне, а це передбачає спілкування на постійному, постійному форматі. Це і телефоном, і смс, і зустрічі. Але дуже важливо, що кожного разу і для Джейка, і для мене це спілкування, в нас є конкретна ціль. Я ще раз хочу повторити і приєднатися до слов Джейка щодо посла Брінк, яка теж завжди, ми іноді з нею, вона може підтвердити, і в час ночі, і в 2, і в 3, і в 4 можемо списатися, переговорити. І саме тому, що всі налаштовані на результат. Всі розуміють, що ми живемо в війні, і всі хочуть зробити все необхідне для того, щоб ця війна закінчилася, і закінчилася саме перемогою України. І ви знаєте, дуже важливо, що сьогодні все ж таки ви спитали про саміт. Ви знаєте, країн, які сьогодні не сперечаються, для них вже це, ну, якби так стало фактом. Ніхто вже не говорить, що саміт – це щось таке нереально. Вже всі прийняли цей факт. Сьогодні, я вам можу сказати, ми говоримо саме про формат, про дати і про те, що буде результатом цього саміту. Тому що нам не потрібні просто розговори, нам потрібні крок за кроком наближати нашу перемогу.